Привіт, мої ріднулічки! Довго не буду балакати, хочу запропонувати вам пиріг домашній. Дивіться, яка красота. В тісто можна додати цедру лимона, в креми так само. Тут два різних креми, які доповнюють один одного. Апельсиновий кисло-солодкий, освіжаючий і молочний, ніжний. Тому не буду довго балакати. Рецепт кицюні. Так, я роблю рецептуру на півтори порції, тому що у мене форма велика. Рецепт на одну порцію буде в описі під відео. Ця рецептура йде в більшості на форму діаметром десь приблизно двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Цукор, ванілін або ванільний цукор. Я використовую ванілін. Олія рафінована. В моєму випадку сімдесят п'ять грам. І масло. Писали мені на рахунок масла, що ви не можете зробити, держите коров масла свого. Ні, я не можу зробити. Я не сепарую молоко, тому що мені нема куди тоді його дівати. Я працюю з домашніми крафтовими сирами і не знімаю вершки. Тому масло використовую рідко, ми його так не їмо, тільки на випічку. Купляю саме дешевше, яке тільки є. Добре перемішую. Можна міксером. Нам піна не потрібна. Нам з'єднати інгредієнти та і все. Муку додаю поступово, маленькими порціями. Розпушувач. У мене тут у двох пачках залишилось. Потрішку мені вистачить. Вводимо муку маленькими порціями, не забиваючи тісто. Я вже буду сипати на око, я, в принципі, знаю, якої консистенції повинно бути тісто. Так, я думаю, що і ви знаєте. Звичайне пісочне тісто. Воно не повинно бути дуже тверде і занадто м'яке. Всі інгредієнти будуть вказані.
Вже домішую. Меншу половину тіста ми кладемо або в плівку харчову, або в пакетик і в морозилку. Якщо у вас мало часу, то на двадцять хвилин. Я, наприклад, ітиму зараз коров доїть, то якраз мені воно добре буде. Я дуже люблю свою чугунну сковорідку. У мене є і силіконова форма, і деко нові модні, але ні. Зараз намочу бумагу для випічки, щоб краще форму зберігало. Трішки небріжно. Нічого страшного. Так. Викладаємо тісто, так як на звичайний тертий пиріг, і розтягуємо його по формі з бортиками. Зараз я підрівняю трошки. І так як буду робити не зразу, я поставлю прямо у формі в холодильник. Ви як випікаєте, будете зразу випікати. Бортики робимо зразу височенькі, а потім будемо регулювати. Беремо дві ємності, в одну наливаємо апельсиновий сік, в другу молоко. Насипаємо цукор, я вже сюди насипала. В молоко ще додаємо ванілін. Я потрішку е, рідини залишила, щоб потім увести мені крохмаль вже при кипінні. Ви можете зразу, якщо ви впевнені, що ви будете стояти і мішати. Єдина умова, щоб наші два креми одночасно були готові. Е, я буду якось приспосаблюватися, бо мені ще знімати треба. Якщо у вас є дві людини, то, будь ласочка, я покажу, <laughs> як я приспосаблююсь. Рідину, що залишилася, я вкидаю крохмаль. І жду, поки закипить моя основна рідина.
І так само в другу рідину розмішуємо. І так робимо все швиденько, швиденько. І слідом другий крем. Зараз поставлю на вогонь, щоб два креми були майже одинаково готові. Це я поки зняла з вогню. Другий крем закипає. Зараз тільки цей замішую, слідом другий, бо загустюватиме прямо на очах. Працюємо дуже швидко, щоб не вихолонув крем. Мішала двома руками, тому дуже особливо вам і не зазняла, бо він швидко-швидко захолоняє. У мене такий конфуз вийшов, не розчитала трохи з крохмалем, не вистачило крохмалю. Ну, я там, де в мене крем молочний, щоб не так видно було по кольорові, я туди муки додавала, ту саму вагу і нічого страшного. Все добре. Все швиденько, все скоренько. Приблизно, не обов'язково там вимірювати, бо ніколи вимірювати. Ніколи вимірюватися, поки крем ще живий. Все, вишкрябую останки крему. До речі, признаюся чесно, готую пиріг аж через добу. Ну, поки вчора подоїлася, забула залишити молоко. І так в мене ця форма з тістом стояла в холодильнику. А, а те тісто в морозилці так до сих пір і стояло. Бачите, нічого страшного. Нічого страшного. Так, у мене по формі тут все нібито норм. Натираємо наше тісто з морозилки. І ставимо в духовку сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. В кого яка духовка.
Так, постійно спішу, все в різні сторони розлітається. Зараз трішки гарно вберу, підакорочу і в духовочку. Пройшло двадцять п'ять хвилин, пиріг я витягла. Можна чимось прикрасити, якщо вам подобається. Можна цукровою пудрою присипати, але мені тут всього достатньо, я не на виставку, я не буду нічим прикрашати. Він вихолоне, я витягну з форми. Тому всім дякую за перегляди, за лайк не, не обіжуся. Всім миру, добра, смачного!